Під стягом Вітчизни на рідній землі, Під небом блакитним свій спокій знайшов морський піхотинець Станіслав Марченков. Сміливий, відважний, інакше не міг. Він честь і вітчизну сміливо беріг, І воїна шлях нелегкий обрав. Знали сміливця, позивний був "БАНАН". Ця бойня забрала з світу його. Тужить дружина Наталя, сім'я, донечка-втіха, 5 років всього. Говорить доросло: "Таке є життя". На кожній світлині кохання в очах. Тепер його ніжність лише у снах. Став янголом світлим, мов той оберіг, Прохає у Бога, щоб рідних беріг. Мама, бабуся, рідна сестра всім дарував шматочок тепла. Коли йшов у пекло, подумать не міг, що більше не ступить на рідний поріг. Хто зрозуміє матері сум, що посивіла від тих тяжких дум? Без згадки дитя не проходить і дня, хоч як не втішають, не миле життя. Віншують дитину, повага рідні, ніщо є не втіхою в горі, в біді. Земля Краснограда домівка уже, собою накрила, тепер береже. На могилі слова: "Він загинув в бою". Як важко ховати дитину свою. Плачуть поля, тужить рідний поріг. Станіслав, наш рідненький, у серці навік. Пам'ять, скорбота стискають серця. Живеш ти на небі, немає кінця.